Там у нас ще? Оце стільки на... Аха. Прогулятися? Ну, добре. Понесли.
Перший раз на інтерв'ю, да? Перший раз.
Перший раз я на такому інтерв'ю, де треба ще реквізит з собою принести. Блін. Може, ще і знімаю зараз, може, і використовувати це буду.
Андрюха, Андрюха, обережно, обережно. Обережно тут е, пастка.
Я бачу. Розтяжка. Ого. А там дощ капає. Там нормальна тема. Я тут дивлюся, взагалі треба бути обережним. Слиш, Андрюха, ти пообережніше, бо ти ж ходиш, бля, весь час знімаєш, назад не дивишся. Як в калюжу можеш вступити, бля.
В свою.
Ні, ну він же вступив в калюжу. Просто тут можна в пройом десь стати і до побачення. І був класний кент Андрюха. Стало їх два А.
Я знаю, де в твою калюжу можу вже вступити.
Що, можна скло вибити трішки?
Не, не, не надо.
Жлоби. Не дали мені.
Ти хотів як у дитинстві, да? По вандалічній часті, як я тебе вандаліст, що?
Ух ти, блін. Ух ти, який краєвид нереальний. Відкривається. Ого. Красота. Тараща, бейбе!
Андрюх, Андрюх.
У-у-у!
Він так повторить, цікаво, на тій криші. Я думаю, да.
І скоро ми туди поліземо. Цією драбиною. Бачите цю драбину? Пем-пем-пем-пем-пем-пем. Піу! От якось так. Да, Андрюха?
Сто відсотків. Тільки директору треба не показувати це відео, бо Віталійович буде нервувати.
Ну, я сподіваюся, що він на нас, що він на нас не, не підписаний.
Я... Він казав. Він, він сказав, я вам категорично забороняю підніматися по тій желізній драбині.
<laughs> Вона може відпасти?
Ну, типу так. Може. Ну, я... ну як каже наш Андрій, це нереально. Совєт.
Почекай секундочку. Тобто, совєтське качество. Тобто, оцей, сука, чувак, який сказав, що у нього найкраща зачіска, і розказував мені, яким шампунем користуватися. О, дивись, бля. Ти після цього віриш, що йому можна довіряти? З драбини. Ну, якось так. Советское качество!